Вітаю! В цій частині курсу ми познайомимося з логікою формування вартості кредиту. Банки, як професійні кредитори, покликані виконувати дуже важливу роль в суспільстві – ефективний перерозподіл коштів в економіці. Це означає визначення перспективних галузей і спрямування коштів в них з одночасним виведенням коштів з застарілих галузей. Одночасно це перерозподіл коштів на користь успішних підприємців та управлінських команд від неуспішних. Це забезпечення можливостей заощадження коштів для одних людей та наближення покупок в часі для інших. Мірилом успішності виконання своєї ролі в ринковій економіці є показник прибутку або в більш широкому розумінні зростання вартості бізнесу. Тому власники банків, як комерційних організацій, ставлять своїм управлінським командам завдання максимізації прибутку, ну або вартості бізнесу. Ціна кредиту, як і ціна на інші товари, визначається на конкурентному ринку співвідношенням попиту і пропозиції. Звісно, банк сам встановлює ціну, але позичальник має вибір, тому з часом ціни на ринку врівноважуються. Тобто банк самостійно не впливає на ринкову ціну. Тому, щоб максимізувати прибуток, йому необхідно зменшувати витрати та збільшувати обсяг продажів, тобто працювати ефективніше. При формуванні ціни пропозиції кредитори намагаються закласти в неї чотири основних складових. Це вартість грошових ресурсів, вартість ризику, операційні витрати та прибуток. Розглянемо економічну суть цих складових більш детально. Вартість грошових ресурсів. Банки залучають тимчасово вільні кошти за плату одних людей чи організацій та видають їх у вигляді кредитів іншим. Щоб розрахуватися з вкладниками, банк має закласти у вартість кредиту вартість залучених коштів. Таким чином, чим дорожче банк залучає кошти, тим більшу ціну на кредити він має отримувати. Порада. Подивіться, який банк залучає депозити найдешевше, ймовірно, в нього можна знайти і кредит найдешевше. Ціна залучення залежить від рівня інфляції, ймовірності девальвації, альтернативних депозитам можливостей залучення коштів, ймовірності дефолту банку, що залучає кошти. Вони, в свою чергу, залежать від перспектив економічної та політичної стабільності та розвитку суспільства. Так, в Україні ставки залучення коливаються від десяти до двадцяти семи відсотків річних, тоді як в С Ш А та Європі від нуля до трьох річних. Звідси і різниця у вартості кредитів. Вартість ризику. На вартість споживчого кредиту найбільший вплив має кредитний ризик. Суть кредитного ризику полягає в тому, що банки, залучивши кошти від вкладників, приймають також на себе й зобов'язання вчасно повернути їх з винагородою. Ці кошти банк надає в кредит, отримуючи натомість право вимоги до позичальника, котрий зобов'язався вчасно повернути банку кредит зі сплатою відсотків. Таким чином, в певний момент часу в банку грошей немає, а є лише право вимоги до позичальників. На практиці не всі позичальники повертають кредит в повному обсязі. Звичайно, банк намагається повернути кредит через суд, проте це не завжди можливо.
Сума неповернутих кредитів є кредитним ризиком. Для покриття кредитного ризику банк оцінює статистично рівень втрат та закладає їх у ціну кредиту. Таким чином, хороші позичальники платять за невдалих. На практиці часто фактичні втрати відрізняються від статистичних. Якщо вони менші, банк заробляє, якщо більші, втрачає частину прибутку. Частка кредитного ризику вартості кредиту часто є найбільшою. Щоб знизити вартість ризику, потрібно: перше. Розвиток конкуренції на ринку кредитування. Конкуренція спонукає учасників ринку до постійного пошуку та впровадження інновацій, які ведуть до підвищення ефективності їх стратегії управління ризиком. Зниженню ризику сприяє забезпечення сталого економічного розвитку на рівні держави. Злети і падіння, які ми спостерігали двадцять п'ять років історії України, значно посилюють ймовірність криз, котрі ведуть до кредитних втрат. Цю ймовірність банки також закладають у вартість кредиту. Важливо збільшувати прозорість та оперативність даних кредитних бюро про рівень кредитного навантаження, кредитну історію всіх позичальників. Така система є в США, де кожна людина, що користувалася кредитом, має скорінговий бал, який відображає її фінансову надійність. Важливий доступ банків в момент видачі кредиту до відомостей про доходи та майновий стан позичальника. Наявність такої прозорої інформації дозволить банкам поліпшити правильність оцінки кредитоспроможності позичальників, що знизить їх втрати від кредитного ризику. Одночасно зросте і задоволеність позичальників, яких банки убережуть від помилкового кредиту і дефолту. Наступне. Удосконалення законодавства в напрямку зниження позаекономічних механізмів спонукання боржника до сплати кредиту і водночас спрощення та прискорення економічних механізмів стягнення заборгованості також знизить втрати банків та втрати спротив і незадоволення позичальників. Важливим також є підвищення фінансової грамотності позичальників, що дозволить людям менше помилятися при прийнятті рішень щодо отримання кредитів. Корисним джерелом інформації, сподіваємось, стане і наш курс. В процесі реалізації цих факторів банки зможуть перекладати на хороших позичальників все менше ризику. В результаті вартість кредитів зменшиться і всі учасники, як і суспільство в цілому, виграють. Наступний компонент вартості кредиту – витрати банку. Банк несе витрати в процесі своєї діяльності на оплату праці своїх працівників, на оренду та утримання приміщень, розвиток ай ті-інфраструктури, програмного забезпечення та процесів. Для продовження функціонування ці витрати мають бути відшкодовані, тому закладаються у вартість кредитів. Прибуток банку. Банк не може працювати без капіталу. Капітал – це внесок власників, який використовується для покриття можливих збитків банку, для того, щоб вкладники не втратили свої кошти та відсотки.
Звичайно, це не панацея, а певний компроміс. Нормативний рівень достатності капіталу в Україні десять відсотків. Це значить, що банк може на одну гривню акціонерів залучити дев'ять гривень у вкладників і кредиторів. При цьому акціонери зможуть забрати свою одну гривню в останню чергу, лише після того, як повністю розрахуються з вкладниками. Таким чином, у випадку збитків до десяти відсотків від активів, вкладники банку не постраждають. Рівень десять відсотків відповідає загальносвітовій практиці. Банк проводить підприємницьку діяльність в умовах невизначеності і несе ризик збитків. Природньо, що власники банку, приймаючи цей ризик, сподіваються на винагороду у вигляді прибутку. Адже у них завжди є альтернатива – покласти ці кошти на депозит чи взагалі їх не вкладати. Чим більший ризик, тим більший прибуток потрібен, щоб стимулювати вкладати кошти. Тому для здешевлення цього компонента потрібно працювати над забезпеченням сталого економічного розвитку на рівні країни та розвитком конкуренції. Отже, вартість грошових коштів, вартість ризику, операційні витрати, прибуток. Ці чотири компоненти банки намагаються вкласти до ціни. Але чи можуть? Як ми згадували, ціна визначається ринком в результаті рівноваги між попитом і пропозицією. Тільки конкуруючи за споживача, банки знижують ціну. Тому найбільш вигідною для людей є модель конкурентного ринку. Це ситуація, коли є багато продавців, причому кожен з них вважає ринкову ціну за межами його впливу. Така ситуація на ринку не є стійкою. Учасники ринку завжди прагнуть його монополізувати. Тому над підтриманням конкуренції потрібно працювати. Інструментом є формування антимонопольного законодавства і активне його впровадження. Потрібно не допускати значних концентрацій ринкової частки і в першу чергу з боку державного сектора. Ідея цього модуля в тому, що не банки винні у високих відсотках на кредити, а економічне середовище, в якому ми живемо, що характеризується високими ризиками та нестабільністю. Для зниження вартості споживчих кредитів в Україні потрібні підтримка конкурентного ринку, збільшення прозорості інформації, необхідної для прийняття рішень всіма учасниками, та стійке довготривале економічне зростання. Дякую.